Закон Мерфі у всій своїй красі. Якщо щось може піти не так,
Замри.
то так і буде.
Тату! Перевірка слуху. Я чув, у старих з цим не дуже. Це не тачка, а розвалюха.
Але з характером.
Ми готові, а ви? Тоді до роботи.
Тату, тату, що відбувається?
Стривай.
Черговий розбійний напад. Не відповідають.
Вони глушать зв'язок.
Тату.
Шах і мат. Варіант, за якого ви залишаєте живі, лише один.
Гівнюки вирішили замкнутися в машині.
Відчинимо двері, і нам кінець.
Дурня. Твій син поранений. Скільки він протягне? 4 години?
До заходу сонця від вас залишиться лише вугілля.
Спокійно. Я не збираюся втрачати тебе.
Мама загинула в аварії. Ти маєш припинити собі докоряти.
Тут мільйон.
Візьмеш хоч монету, на тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. 3 секунди. 3, 2, 1. Давай!
Дихай, ти впорайся.